А у нас так просто.
Сейчас есть клиент, вообще без этого, да?
Да, гвозди гнутся легко.
Ось так запросто тут гнуть цвяхи навіть дівчата. Уже за місяць занять на чудо-тренажері. Винайшов його місцевий умілець, а тепер волонтери використовують для реабілітації демобілізованих атовців та їхніх родин.
Всего лишь 15 минут, и тренируется все тело при этом.
Які наслідки залишає бійцям важкий бронежилет, колишній вояк 41-го батальйону, а нині інструктор Альберт Черешко, знає по собі.
Это постоянная, скажем так, боль, особенно с утра, когда необходимо там проснуться и с кровати встать. Вот. Иногда были потрескивания, ну, щелчки там в позвоночнике, соли, ну, все как обычно.
Спочатку чоловік вилікувався сам, а тепер допомагає і побратимам. У центрі реабілітації учасників АТО «Ресурс» починали з психологічних занять та консультацій, щоб допомогти бійцям повернутися у мирне життя. Але швидко зрозуміли, що практично кожен колишній військовий має проблеми із фізичним здоров'ям.
Все находились в условиях, далеких от домашних, то есть спали в землянках, в неприспособленных местах, все перемерзли. Большинство носили бронежилеты, то есть такая большая нагрузка на позвоночник. Есть зажимы, протрузии, позвоночные грыжи.
Тож почали шукати новітні методи. Одним з таких стала флуортерапія. Капсула, заповнена сольовим розчином, створює ефект мертвого моря – невагомість. І вже кілька сеансів повного розслаблення творять дива для атовців.
Прекрасно они спят после этой камеры, кто страдает бессонницей, выходят с очень хорошим настроением, начинают строить какие-то планы, легко могут идти на контакт. То, что вот у большинства людей все-таки есть сложности с тем, чтобы выразить свои эмоции и чувства.
Усі заняття у центрі для учасників АТО та їхніх родин безкоштовні. А члени сімей загиблих воїнів, з якими також працювали психологи-волонтери, вже навіть створили власну громадську організацію і тепер допомагають один одному.